А на земній кулі всього існує 5 груп здорової їжі. Що цікаво, що ці всі 5 груп входять у вегетаріанську їжу. Нам раніше, за часів Радянського Союзу, нав'язували таку тактику, що людина повинна спожити за рік таку-то кількість м'яса, молока і яєць. Вважалося, що ці три продукти вони є ключовими, головними, і з них організм себе будує. Я би хотів, щоб ви поглянули навкруг і побачили тих людей, які зараз є пенсіонери, які харчувалися таким чином, вони всі мають атеросклероз. Атеросклероз – це не є хвороба, яка взялася раптово, це хвороба тих людей, які за часів Радянського Союзу переповнювали свої шлунки м'ясом, салом, молоком, яйцями. А їжа вегетаріанська, вона взагалі не має холестерину. Жодного грама холестерину не потрапляє в організм. Виникає логічне запитання, а може тоді вегетаріанська їжа має брак якихось корисних речовин, вітамінів, мікроелементів? Зовсім ні. На сьогодні всі дані всіх лабораторних досліджень показують, що вегетаріанська їжа має повний комплекс всіх необхідних поживних речовин для нормального функціонування організму. І будучи лікарем, маючи велику практику, я у цьому пересвідчуюся кожен день. Переваги вегетаріанства. Людина живе довше, людина залишається красивою на протязі всього життя, шкіра є бархатною, матовою, приємною на протязі всього життя. Людина не хворіє атеросклерозом, людина не помирає від ішемічної хвороби серця, інфаркт міокарду і інші серцево-судинні захворювання до такої людини не пристануть. Людина не буде мати проблеми з шлунком і кишечником, у людини не буде дисбактеріозу, і людина буде почувати себе комфортно. На сніданок обов'язково даємо овочі, вони мають становити приблизно 45% від денного раціону. Обід також в основному йде овочевий, він вже становить 35%, а вечеря – це фруктова і вона становить 20%. Цікаво, що ж ми їмо? Ми їмо овочі, фрукти, злаки, бобові, горіхи, насіння, олії різні. Я вважаю, що я перерахував до 10 компонентів, а якщо я скажу, я їм м'ясо, я назвав всього лише один компонент, а я вам назвав біля 10 компонентів. Це є смачніше, краще і я вважаю, що корисніше, ніж одноманітне харчування.
Ну, оце в нас рис басматі, це такий м'який дуже і смачний вид рису. Овочі – це суміш різних овочів, це є тушені овочі. Оце приготований маш.
Різновид бобових, такий маленький зелений горошок, а це отут збоку такий самий маш, тільки пророщений. Ну, рис, як і всі крупи, легко готується і смачно, якщо його перед тим посмажити на маслі або олії зі спеціями. Значить, його просто обсмажується якийсь час зі спеціями, потім заливається кип'ятком, закривається кришкою, і так він готується кілька, ну там вже поки вода не википить, виключається, ну, там підсолюється в процесі, коли воно вже кипить, і так виходить розсипчастий рис, і будь-яка інша крупа також може получитися розсипчастою, якщо її готувати таким методом. От, овочі також просто готуються. Спочатку от, ті овочі, які в нас сьогодні, це морква, тобто першою її готують, і так само спочатку розтоплюють масло або олію, підсмажують трошечки спеції кілька хвилин, і в цих спеціях обсмажується морква, потім додаються ті овочі, які готуються довше порівняно зі всіма іншими. Ну, тут всі овочі готувалися швидко, брокколі спочатку я додала, потім перець жовтий і червоний, ну і все. І чуть-чуть води доливаєте, закриваєте кришкою, воно все доготовується і також дуже швидко. Маш теж дуже швидко зготувався, тому що я його замочила на ніч. Навіть якщо його не замочити, то він також досить швидко готується. Ну, просто в воді відварюється, і потім та вода стіджується, вона також може використовуватися для приготування потім супів. От, на маслі топленому я все робила. На маслі топленому я також підсмажила спеції і потім додала до цього машу. От. І пророщений маш просто, <laughs> він не готується. Це ж таке сире у нашому меню. От. Ну, взагалі, це все зайняло менше 40 хвилин, щоб це все приготувати.